Перинатальний центр, да, інша ідея, що там вони ще називали?
Гемодіалізний.
Гемодіалізний, да. Ну от я спілкувався з лікарями, ті, які ну, діляться інформацією, вони сказали, що да, от те, що міський голова дуже так акцентував, казав, що нам потрібна гемодіаліз, нам приїхали німецькі, значить, там інвестори, вони готові, значить, вкладати гроші. А мені розповіли, що німецькі інвестори вже приїхали, вони подивилися, сказали, нам це не підходить, і уїхали. Потім вони запросили ще наступних там, значить, представників іншої лікарні з пропозицією відкрити їм там відділення. Ті приїхали, подивилися, сказали, ні, нам це не підходить, і уїхали. Чому? Тому що, очевидно, тобто розумієте, значить, ота мотивація, яка на початку була сказана, це блеф. Тобто не існує ніяких готових інвесторів, які вже сьогодні вкладають гроші на все пологове. Фактично вони вже відмовилися. Значить, то була фіктивна підстава для того, щоб, мовляв, закрити пологовий. У них не було готових договорів, у них не було готової згоди тих німецьких інвесторів. Це просто обманули громаду.
Я прошу пробачення, просто в минулому році між Кіровоградською міською радою був укладений меморандум з німецькою компанією Fresenius, здається, і вона якби за цим договором.
От вона 2 тижні тому назад, чи скільки там вже приїздила, подивилася, сказала, нам не підходить, і уїхала.
При тому, що меморандум — це не договір, це якби зобов'язальної частини.
Меморандум не зобов'язує, це намір.
Ага, прикольно.
Тобто, як ви бачите, одним із, ну, от якщо зараз промотати відеозаписи міської ради засідань, да, і аргументацію, чому так горить, чому ми маємо це закрити, чому ми маємо припинити, значить, пологовий будинок. Адже, ну, всім зрозуміло, для мене чітко зрозуміло, що треба боротися за те, щоб в комунальних закладах охорони здоров'я реально була безкоштовна, значить, надання допомоги медичної. Якщо я розумію, було два пологові будинки, один із них закриють і залишиться тільки номер один. Очевидно, черга, так сказати, до лікарів зростатиме. Це за собою потягне виникнення дефіциту, значить, робочого часу між фахівцями і лікарями, і, значить, це призведе до здорожчання так званих благодійних внесків там, і так далі. Тобто, фактично, доступ до охорони здоров'я, до медичних послуг стане менш доступним і більш кошторисно, значить, більш вартісним для громадян. Я вважаю, що ми як громада, ну і я, відповідно, дійсно, я ж депутат, я як депутат, відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад, маю представляти інтереси громади, захищати її інтереси, ну, відповідним чином я і дію. І тим більше, що дійсно я переконаний, просто глобально, концептуально переконаний, що без чіткого дотримання норм Конституції ніякої великої заможної держави України ми не побудуємо. Тобто, поки ми будемо жити по поняттям по безпреділу, поки, значить, ми дивимося в Конституцію, там написано, що стаття 49, що мережа таких закладів не може бути закрита, а ми їх все одно закриваємо, у нас буде бананова республіка і будемо нижче Гондураса за соціально-економічними показниками життя. Очевидно, потрібно жити за Конституцією.
А звідки у вас інформація, що там 2 тижні тому Німці відмовилися щось робити на території.
Якщо вам буде дуже цікаво, я можу познайомити з лікарями із тої пологового будинку. А до речі, ви можете до них самі звернутися, до головного лікаря пологового будинку, і він це підтвердить, що вони приїздили, і ви знаєте, які відповідь. Я знаю від лікарів, що вони сказали, вони приїздили, подивилися, розвернулися, виїхали, сказали, нам не підходить. Їм не підходять ті приміщення в такому. Ви ж розумієте, це ж пам'ятка архітектури. Її не можна просто так взяти і реконструювати під що ти хочеш. Тобто знести там основи, фундамент, дах, воно охороняється законом. А розміщувати те, що ти, наприклад, захочеш там розмістити в умовах вузьких коридорчиків, можливо, неправильне планування, значить, кімнат, таке інше, це незручно. І тому я думаю, що в першу чергу, можливо, їм не підійшло, значить, розміщення споруди, <clears throat> її внутрішнє, значить, внутрішнє розподілення приміщень, а які-небудь несучі конструкції вони, очевидно, не мають права рушити відповідно до закону про збереження пам'яток архітектури. Можливо, і ще якісь підстави, це краще розпитати у головного лікаря і фахівців. Но мені повідомили, що приїздили вже німці, відмовились, приїздили і інші, відмовились, і поки що у них, в принципі, немає взагалі ніякого практичного застосування цього приміщення під щось. Фактично ввели в оману громаду, наобіцяли дуже багато і обманули, що, мовляв, у них вже все продумано, у них вже є спеціальне продумання. Реально, ну, а про реальні підстави, для чого їм це потрібно, тут уже, я думаю, як кажуть, тема для довгих дискусій в коментарях під публікаціями між людьми, люди самі здогадуються, кому для чого що потрібно. <clears throat> Ну, я думаю,
Та суддя же ще не все.
обмеження доступу до медичних послуг і здорожчання цих медичних послуг є в інтересах певних осіб, так званої медичної мафії. Тобто, яка безумовно хоче для того, щоб на наданні медичних послуг заробляти більше непосильним трудом.
Дякую.
Дякую.